Місцеве самоврядування в Україні – це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища, міста самостійно, самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, далі закон, первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада села, селища, міста.
І розвитку нових робочих місць.
Здивовані екологи проектом угоди між «Shevron» та урядом щодо сланцевого газу.
Вот это обман, с которого взята вот эта жидкость. Официально это был завод лаборатории Плавина.
Це є з е, сайту компанії Shevron. Це є зона видобутку сланцевого газу в нас тут в Західній Україні. Ви бачите, що в самому центрі цієї зони перебуває Сівка Войнилівська.
Ми ще маємо шанс не допустити того, що ми бачили. Ми бачили густоту свердловин е, на території. Це чекає нас усіх. І Бурштин, і Сівка, і Бокачівці, і Галич, не доходячи до Калуша. Е, поки ми маємо можливість, е, це дуже велика біда, щоб ми не палили, не стояли, не кричали, нам треба це зробити зараз, прийняти рішення і заборонити видобуток сланцевого газу через те, що у нас карстові землі, і та вся отрута буде в ріках, в Дністрі, і ми тоді вже не зможемо зупинити нічого, тому що ми не Німеччина, немає для нас Східної України і Західної України, є одна біда, де уряд не дбає про людей, і люди кинуті на призволяще, де не дозволяється людям сказати правду, де люди не знають, що їх чекає, починають протестувати тоді, коли пізно. Ми ще маємо час це зупинити. Дай нам Боже це зробити, то, щоб ми могли вистояти в такому дуже нелегкому протистоянні. Ми собі чітко мусимо усвідомити, що це буде, що ми мусимо бути дуже дружні і зібрані, щоб ми не, щоб ми не мали тої ситуації, що є на сході України, щоб ми не опинилися в тій ситуації. Виходячи з участі У загальних зборах, більш, я ми можемо сказати більшості, бо маємо тільки, тільки двісті двадцять підписних листів. Люди чітко в наших підписних листах стояли формулювання заборона сланцевого газу і заборона ем, під, е, е, приєднання до Калуської територіальної громади. Так що в нас люди свідомо знали, за, за яке питання вони віддають свій голос. Хто за те, щоб е, заборона видобутку сланцевого газу, яка тільки що прозвучала в такому формулюванні, була затверджена? Прошу голосувати. Так, лічильна комісія. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дорогі односельчани, в мене є надія, що ми таки витримаємо в цій боротьбі. Бо коли приходить велика небезпека, ми бачимо, що ми єдині в цій складній ситуації.